Чим займається громадська організація «Громадський рух «Соціальна єдність»? Боротьба за обов'язковий переклад жестовою мовою в медичних закладах. Однією з наших основних діяльностей є адвокація. Ми дуже багато часу виділяємо на спілкування з державою, щоб мати можливість впливати на її рішення. До початку повномасштабного вторгнення ми разом із Національною службою здоров'я України дотисли Міністерство охорони здоров'я, щоб була внесена відповідна постанова про те, що під час надання медичних послуг заклад має забезпечити переклад на жестову мову. Це була велика перемога. Люди з порушенням слуху дуже раділи, у них нарешті з'явилося право отримати переклад жестовою мовою. Але, на жаль, не встиг цей процес нормально запуститися, як прийшла повномасштабна війна. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ця вимога перестала бути обов'язковою. Все повернулося назад. Але, адаптувавшись до обставин, прийшло розуміння, що треба знову піднімати питання. Ми продовжили комунікацію з МОЗ і переконали їх у тому, що у дві тисячі двадцять четвертому році треба повертати в дію цю норму. Боротьба за обов'язковий переклад жестовою мовою не закінчується, тому що є проблема з формальним виконанням поставлених умов. Адміністратори деяких лікарень вирішили піти таким шляхом. Вони укладають фіктивні договори з перекладачами жестової мови. Для чого це робиться? Щоб подати договір у ен ес зе у і зробити вигляд, що вони виконують вимогу. Насправді жоден перекладач там не з'явиться, хоч і буде запит від відвідувачів. Поки що ніякої системи контролю немає, але ми самостійно займаємось моніторингом і виявляємо проблеми. Право самому вибрати перекладача жестової мови у нотаріуса. Ще один приклад успішної адвокації і роботи на нормативному рівні – ми добилися, щоб нечуючі люди, звертаючись до нотаріуса чи до суду, могли обрати для себе перекладача жестової мови, з яким їм буде комфортно.
Раніше при вирішенні питання з органами правоохоронної або правової системи здійснювати переклад могли виключно перекладачі жестової мови з УТОГ – Українське товариство глухих. У нас є Асоціація перекладачів жестової мови, є незалежні перекладачі. Але саме УТОГ написав листа до Міністерства юстиції України. А Мін'юст, у свою чергу, розіслав лист нотаріусам та іншим представникам системи. Після цього багато років відбувалася дискримінація, коли люди хотіли залучити своїх перекладачів жестової мови, але їм відмовляли, тому що вони були не з УТОГ. Приблизно рік у нас зайняло листування з Мін'юстом. Ми переконували їх у тому, що це буде незаконне рішення. Вони таки визнали свою помилку і розіслали всім нотаріусам лист про те, що вимога залучати перекладача жестової мови виключно з УТОГ є незаконною, бо вона не встановлена на державному рівні. Багато років у людей з порушенням слуху не було вільного вибору в цьому питанні, а тепер вони його мають. Укрзалізниця та планшети. У рамках проєкту «Безбар'єрна залізниця» на центральному залізничному вокзалі в Києві та Львові встановили планшети з можливістю зв'язатися з перекладачем жестової мови. З урахуванням нашого досвіду можна сказати, що показники по кількості звернень до перекладача через планшет просто шалені. І це при тому, що зазвичай потрібен певний час, щоб нечуюча спільнота дізналася про новину. Але проблема була настільки великою, що вже зараз можна побачити попит. Я дуже сподіваюся, що Укрзалізниця наступного року трошки масштабує свій проєкт, і ми забезпечимо цим сервісом якомога більше вокзалів у різних містах. Дуже схожа ситуація була із сервісними центрами ем ве ес. Раніше нечуючим людям потрібно було вирішити питання щодо посвідчення водія, переоформити автомобіль, але звертатись не було куди. Усе змінилося, коли на сайті Головного сервісного центру ем ве ес встановили спеціалізований віджет. Через нього одразу посипалася купа звернень. Люди ділилися між собою інформацією. Працювало сарафанне радіо. Платформа «Вільно». За підтримки Мінсоцполітики ми запустили платформу «Вільно». Це майданчик для людей з інвалідністю, де вони зможуть отримувати професійні навички та знаходити роботу.
Зараз ми займаємося розвитком платформи і плануємо запустити безкоштовне навчання. Залучатимемо фахівців, які допоможуть перекваліфікуватися або підвищувати кваліфікацію. Додаток «Перекладач Ж М». Наше підприємство забезпечує функціональність додатку «Перекладач Ж М». На сьогодні ним користується більше сорока тисяч людей. Я дуже рекомендую скачати цей застосунок і користуватися безоплатними опціями. Серед них гаряча лінія звернень для нечуючих людей, чиї права було порушено. Вона також є у нас на сайті. Як це працює? Людина може залишити скаргу з поясненням ситуації, письмово або через дзвінок до перекладача жестової мови. Команда юристів опрацює це звернення і допоможе вам. Ми аналізуємо всі запити та ситуації. Якщо вони мають системний характер, тоді ми вже звертаємося до державних установ. Також у додатку є безкоштовна опція, за допомогою якої можна звернутися до Де Ес Ен Ес, викликати швидку, поліцію, газову службу. Програма висвічує такі дзвінки як пріоритетні, і перекладач жестової мови приймає ці виклики позачергово. Співпраця з Де Ес Ен Ес. Після початку повномасштабного вторгнення ми почали плідно співпрацювати з Де Ес Ен Ес. На їхньому сайті є важливий розділ «Абетка безпеки». У ньому викладають поради, що треба робити в умовах надзвичайних ситуаціях воєнного характеру. Цей контент ми потроху адаптуємо на жестову мову. Записуємо відео, яке розміщується на сайті поряд із текстом. Коли підірвали Каховську ГЕС, багато нечуючих людей опинилися в зонах затоплення. Ми в першу ж годину сконтактували з Де Ес Ен Ес і зробили відео з найважливішою інформацією жестовою мовою. Що робити? Куди звертатись? Як себе поводити? Як отримати допомогу? Як надати допомогу? За першу добу у відео було сто п'ятдесят тисяч переглядів. Для цієї аудиторії це дуже великі охоплення. Безкоштовні екскурсії для нечуючих людей. На жаль, люди з порушенням слуху мають дуже обмежену кількість контенту, адаптованого для них. Наприклад, у них немає додаткової можливості дізнатися щось про історію власної країни, познайомитися із творчою спадщиною.
Разом із Львівською національною галереєю мистецтв імені Возницького ми зараз розробляємо спільний проєкт, в межах якого до музейних експонатів мають додати Q R-коди. Завдяки ним нечуюча людина в будь-який момент без сторонньої допомоги зможе отримати інформацію про експонат чи експозицію жестовою мовою. Ми постійно говоримо про те, що треба підтримувати людей і створювати для них можливості долучатися до культурних заходів, адаптованих на жестову мову. Порадившись із нечуючими людьми, прийшли до висновку, що найцікавішими заходами для них будуть екскурсії. Для початку обрали три міста, у яких ми періодично організовуємо екскурсії в супроводі перекладача жестової мови. Це Київ, Харків та Львів. Зараз через обстріли Харкова трошки важче це робити. Але влітку, коли було спокійніше, ми встигли звозити людей у зоопарк Фельдман Екопарк. Найбільша кількість екскурсій зараз проходить у Львові, там вони дуже популярні. Виходить організувати три-чотири екскурсії на місяць по музеях, по місту. Бажаючих доєднатися завжди дуже багато. Як долучитися до таких культурних заходів? Ви можете слідкувати за нашими соціальними мережами Facebook, Instagram, TikTok. Там ми постимо оголошення про набір в екскурсійну групу.